До чергової частини південно-західного відділу міліції обласного центру зателефонувала хмельничанка і повідомила, що її чоловік прийшов додому в стані сильного алкогольного сп'яніння та із закривавленими руками та одягом. Пояснити, що сталося, він не зміг, тож жінка одразу запідозрила щось недобре. Окрім того, про буйний норов благовірного знали і в міліції.
Раніше не судимий, на спеціальних обліках не перебуває. Неодноразово, але таке, що неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за вчинення насильства в сім'ї.
На виклик негайно прибули правоохоронці, і вже під час розмови із, м'яко кажучи, нетверезим чоловіком слідчі дізналися, що той після суперечки із своїм знайомим кілька разів вдарив опонента. Бійка сталася в одному із недобудованих будинків у південно-західному мікрорайоні Хмельницького.
Під час огляду місця події, а саме недобудованого будинку, на який вказав чоловік, слідчими було виявлено труп невідомого чоловіка із явними ознаками насильства.
Як виявилося, після роботи чоловіки захотіли порелаксувати з горілкою. Через холоднечу на вулиці вирішили залізти у недобудований дім. І вже там влаштували бенкет, який і переріс у суперечку, а потім у бійку. Останнім аргументом конфлікту стало поліно, яке й розкроїло голову одному з дуелянтів. Від отриманих травм чоловік помер на місці події.
Потерпілий працював в одному з ЖЕКів нашого міста. Він працював там двірником. Разом з ним цей громадянин, який 68-го року народження, 1968 року народження, потерпілий був 1953 року народження.
Підозрюваний у скоєному злочині зізнався, тепер суд вирішуватиме його подальшу долю.
Відомості про дану подію внесено в ЄРДР, Єдиний реєстр досудових розслідувань. Проводиться досудове слідство. Затриманому, який підозрюється в скоєнні вбивства, загрожує за санкцією статті 115 частини 1, загрожує термін ув'язнення від 7 до 15 років.